Побачили на панелі лампочку DPF? Не панікуйте, це не поломка, а сигнал. Фільтр сажі просить регенерації. Що треба зробити? Виїздіть на трасу або рівну дорогу. Тримайте стабільну швидкість близько 80 або 100 км на годину. На тахометрі 2-3 тисячі. І їдьте так приблизно півгодини без зупинок. За цей час фільтр нагріється і очиститься, сажа просто згорить. Ми розуміємо, що для жителів великих міст це простіше сказати, ніж виконати. Але якщо цього не зробити, то фільтр заб'ється повністю, авто втратить потужність, зросте витрата пального, а далі можуть почати давати збої турбіна або датчики тиску. І завершиться це все дуже дорогим ремонтом. Тож краще дати двигуну подихати зараз, ніж потім дивитись на рахунок із сервісу.